Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Костянтин. Риболовля, вечорка, Дніпро. Все чудово, все бомбезно. Є в мене дві, максимум, а то й півтори години вечорки. Вирішив я половити судака. А, що буде відбуватись? Минулого разу я тут на цьому місці риболовив, доволі таки непогано перериболовив на резину під назвою fishup. І я для себе зробив висновки. Він брав ближче до берегу, під ближньою бровкою, на рівномірці, він тикав майже, ну не під ногами, ну близенько. Тому айдія, вища освіта. Костя вирішив, що? Костя вирішив половити на drop shot. Сьогодні я буду ловити саме на drop shot. Що це таке для тих, хто не знає? Зараз буду все показувати, все поясняти. Поки я буду показувати, ви потихенечку підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду вам вдячний. Понеслась! Сьогодні зі мною azura sawada дев'яносто дев'ята ікс пі, це довгий спінінг, три метри довжиною, майже там два дев'яносто дев'ять. Е- чому саме такий довгий? Тому що drop shot, да? Я буду на місці, мені треба, щоб палка далі стирчала над бровою, і на місці я його буду викачувати. Так, е- з цим зрозуміло. Катуха, Shimano Nasci чотирьохтисячна, шпуля, шнур ю джі кей одиниця. Ось я вже нав'язав цей, цей монтаж. Ось так він виглядає, прив'язаний до флюра. Тут гачок і внизу грузок. Я вже це змонтував. Мабуть, ще один на запас зв'яжу, заодно покажу, як його в'язати для тих, хто не знають. І хай лежить запасний, по любасу я його обірву, і в мене вже буде на поготові другий. Так, е, і з приводу приманок зараз теж все покажу. Чекайте. З приводу приманок понеслась. Сьогодні я буду використовувати такий силікон. Є в мене Shad Impact – це Keitech чотирьохдюймовий. Далі, що Ланкер Сіті, такий біленький, це ближче до вечора. Е, скільки ж він? три і п'ять, три з половиною. Далі плавучий Земан три сімдесят п'ять в такому кольорі. І Keitech Shad Impact чотирьохдюймовий, такий більш натуралка з зеленою спинкою. Коротше, ці всі е, приманки – це слаги. Саме для дропшота я їх і взяв. Все з приманками зрозуміло. Тепер як це в'яжеться. Ось отакий флюрокарбон я використовую. Azura нуль тридцять три. Коротше, метр відміряємо. Чик. Метр. Є. Відміряв метр. Далі. Чікаємо. Гачки. Гачки прямі в мене тут є. Ось такі, це теж азуровські гачки. Ну, один нуль чи нуль один, щось таке в розмірі. Забув я їх, в мене багато, я всі не можу запам'ятати. Так, дивіться, як це робиться. Швиденько. Флюр. Ну, я декілька разів тупив, тому поясню для початківців. Е, просовуйте сюди. Дивіться, якщо ви хочете, ну ось монтаж, да, буде отак, і ви хочете, щоб гачок стирчав саме вгору, да, от так ви його туди і одівайте. Просунули в кільце, виміряли десь сантиметрів там тридцять-сорок, далі робите отаку петлю. Клац, петлю. Все, бачите, гачок он там висить. Робите п'ять-шість обертів внутрі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, потихеньку починайте затягувати, но смочуйте оці петлі. Для того, щоб флюр не закручувався, щоб його не плавило. Потихеньку, не спіша, отак клац, затягнули. Дивіться, гачок рівненький. Задача яка, щоб гачок стояв саме в такому положенні. Бачите, видно? Видно. Все, тут зрозуміло. Далі сюди ми вішаємо приманку. Ну, давайте яку там, ну, не знаю яку. Давайте Keitech повішу.
Яким чином? Ось такий силікон, колір і лох. Все просто в спину. Заводите приблизно, да, заміряли, де він повинен, повинен вилізти. В морду засовуєте. Обереженько, рівненько, рівненько, рівненько. Клац, зі спини виліз. Все, ось таким чином у нас приманка є. Зробили. Далі грузок. Зараз знайду грузок. Ну тут я скільки, не знаю, там п'ятнадцять грамів буду використовувати. Ось такі поставлю Дніпро. Дніпро свинець грузок. Все, петлю засунув, як гачок. Зав'язали. Комарі починають атаку робити. Все. Краєчок. Клац. Ось така малята. Грузок висить. Ось такий монтаж з силіконом. Ну і край флюра прив'язуємо до шнура. І все, все просто. Понеслась. Мабуть, я зроблю кіно з двох частин. Тому що часу нема, ну і стемніє, він буде клювати, але ви нічого не побачите. Тому я так собі напридумував. Е, половлю зараз ввечері, і завтра повернусь додому, і завтра зранку ще один заход на те ж, на те ж, ті ж, той самий, <laughs> Костю клинить, на той самий монтаж буду тут пробувати ловити. Ну що, з двох частин робити? А? Ну що, кажіть, да чи ні? Якщо да, то буду робити з двох частин. А? Все, почув, молодці. Поїхали. Ну що, заходимо потрошечку. Ага, зайшли. Все, далі не можна. Далі починається свал. Поїхали. Недалеко я кидаю. З приводу проводки, дивіться, швиденько розповім. І цю тему закрили. Чекаю на падіння, коли грузок впаде на дно. Зараз, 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 зараз. Бум, впав. Все. Е, нічого не роблю, тільки починаю колихання робити. Колихаю. Все, нічого більш не роблю. Віддаю приманку.
Тобто я не вверх його смикаю, а трохи як віддаю вниз. Вниз течія натягує, я трохи піднімаю вниз, поколихав. І паузи. Обов'язково паузи, бо хижак – це тільки паузи. Поколихав ще і чекаю, да, на одному місці. Вона десь, грузок там десь вперся в камінчик чи в щось, не знаю. Я його не підриваю дуже, тому він там лежить. Е, якщо нема жодних клювань, ну, деякі там хвилини дві-три ви поколихали, нічого нема. Підняли його, пару обертів, поставили знову. Тобто змінили трохи ближчу дистанцію і знов те ж саме. Віддавайте вперед, не смикайте вверх, бо течія буде його зносить в сторону і, ну, трохи не то. Грузок хай лежить на дні. Взагалі, я цьому навчився у... Є такий у нас блогер, досвідчена людина Дмитро Галаш. От я в нього надивився цього, мені це сподобалось. Хто, до речі, там не дивився його, раджу, зайдіть до нього на канал. Це компанія «Берег», він там начебто працює. І він там з човна дуже ретельно все пояснює. Все, все просто. Зараз чекаємо на клювання. Ого! Ого! Оце, оце потягнув. Оце потягнув, так потягнув. Ну, оце він. Невеликий, ну, <laughs> ну зато як дав, як дав. Ой, красавчик. Так, ну що, братан, молодець, оце ти потягнув, я просто був в шоці. Зараз я тебе визволю, почекай трохи. Раз, два. Ну давай, біжи. Ех, ляпота. Дивіться, на ходу влупив. Тільки я підірвав, одна, він його влупив. Ну, то це ж красень який. Це ж красень який. А ну давай, давай, заходь сюди, заходь, заходь, заходь. О, такий кабандос. Ха-ха-ха.
Ай, молодець, Костя. Ну що, все поки чудово. Все поки просто класяра. А я думав колір змінити. Думаю, поміняю колір. А ні, йому сподобалось. Ну давай, біжи. Чу-чу-чу-чу. Молодець, обляпав. Дякую тобі. Так. Поміняв на кейтек, трохи укрупнився. чотири дюйма. Ну така, бачите, зелений такий натуралка. Спробую крупнитися. Може, щось крупніше підійде. Давай. Далеко не треба кидати. Тут під берегом будемо його висмикувати. А, зрізав, сволота, зрізав. Ай, ай-яй-яй, як так вийшло? Як так вийшло? Як так вийшло? І що таке флюр на узлі? На узлі з гачком. Ех, жаба дави, ну що, скоренько в'язатися. Так, що, друзі, все. Закінчую я на сьогодні. Бачите, нічого вже не видно. Він прокльовується, я собі телефоном підсвічую свою пику, щоб ви хоч трохи бачили. Він починає прокльовувати, ну ви нічого не побачите. Тому така собі зйомка. Ну що, підсвічувати фонариком. Е, завтра, як ви і просили, проголосували, всі ви угу, давай, Костя, зранку ще. Коротше, спробую ще другу частину марлезонського балету, а поки я бажаю всім тихої, мирної ночі, щоб ніякі мопеди, шахеди, велосипеди, пердеди, щоб ніхто нас не турбував. Всім бажаю спокійної ночі, до завтра. Зустрінемось. Доброго ранку, прокидаємось, прокидаємось, здаємо постільну білизну, чай, кава, попісять та продовжуємо дивитися серіал <laughs> від Константина. Скільки раз в житті я чув ці слова. В потязі дуже багато мандрував. Тепер сам як провідник. Так, ну що, Ніч пройшла, все начебто нічого. Зараз іду на ту ж місцину, якщо буде не зайнята, ті ж самі снасті, ті ж самі приманки. Будемо намагатись щось вполювати. Мені, в принципі, багато не треба. Ото пару судачків для повноцінного кіно, щоб я вам показав, і буде все чудово. А поки я йду до місцини, підписуйтесь на канал, буду вам вдячний. Поїхали! Так, ну що, що, будемо починати. Сьогодні пасмурно. І думаю, що риба після такої спеки повинна активізуватися. Починаємо. То що це? Є. Оце крутяк. А ну. Оце він. Оце спочатку. Оце Костя крутяк. Давай, заходь сюди, заходь. Заходь. Ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху. Це він. Це для чого я сюди зранку і приперся. Все, можна сворачувати вудки. Ну, крутецький судачила. Зараз зафотоюсь, буду випускати. Ех, класяра. Ні, не треба ледачим таким бути. Давай. Ну, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. О, во, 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 молодчага, попер. І this is like. Да, погодка не та, <laughs> що я хотів. Ну, нічого не зробиш, що вітер боковий, шнур видуває. Таке собі задоволення. Ну, синоптик. Синоптик, брехлоптик, він весь час малює пів метра, а ти приходиш, а там три метри. Він малює західний, а ти приходиш, а він північний. Ай. І ще й чепа, і ще й набривався Ви собі не уявляєте, скільки я уже сьогодні наобривав приманок. Дуже така місцина, ну така жорстка для ловлі. Ну, що, я ризикую. Що робити? Якщо на пісочок піти, там нема чіпи, ну там немає риби. Тут каміння, тут він може підходити. Ладно, ще повпираюсь трохи. Так, друзі мої, біда, дуже сильний вітер почався, все. Не можу я нічого робити, проводку я не можу нормально робити. Блін, заникався вже в кущі, ну на тому місці, де я ловлю, це неможливо. Що робить, що робить? Мабуть, треба покидати ще на спінерок та й завершувати. Ну, що, синоптик мене підвів. Так, давай я, на, мабуть, оцей. Такий він поважчий трохи. Та що, ну не буду клинитися, зміню стратегію. Якщо вітер видуває шнур, ну що я, я не відчуваю зовсім ту приманку, що я роблю, як я його проводку роблю. Ну, ай, ладно, жаба давай, нічого. Спіннер завжди вийде на допомогу мені. Ладно, не вийде нічого, буду сматувати вудки, що є, то є. Що це? Це що? Це що вообще? Це щось я не зрозумів. Що в мене тут, що в мене тут відбувається? Це риба. Це риба. <laughs> Оце Костя на коня собі лящару забамбахав. Ой, забамбахав. Оце Костя молодець. Оце спіннер. Що значить Костя? Що значить Костя поміняв стратегію? Так, зараз на берег вийду.
Слухайте, то я взагалі не розумів, нащо мені ці джиги, шмиги і все таке. <laughs> Ну, за бачину. Ну і хрен на нього. <laughs> Ой, красавчик. Не треба ні горох варить, нічого. На цьому, мабуть, я красені буду закінчувати. Так. Ладно, все, харе. Так, все, друзі, закінчую я риболовлю. Досить. Е- погода така собі, вона змінюється зранку, хмари, вітер, потім заспокоїлось все, потім знов вітер. Коротше, все б начебто нічого, мені, в принципі, сподобалось. Я розраховував на два судака зранку, ну, вийшов один судак <laughs> і один лящ. Лящ, ну, я розумію, що це зальотний і, ну, таке. Ну, здивував, здивував він мене. Спінер, спінер, clown, він кидається на цих лящів, на удушаючий, оп, больовий і все, і лящ мій. Так, е- в принципі, кіно я знімав про drop shot, ну, на коня ще хай буде лящ, як бонус, в принципі, нічого страшного не буде. В мене весь час відверте кіно моє, тому що в магазині, то й на вітрині. Мені сподобалось дропшотить, надропшотився, отак. В принципі, ця оснастка дуже чудова, якби я ловив з човна, ну, менше було б зацепів, я б став би по ехолоту, там, наприклад, виставився правильно, де ямка, і туди б обережно б вниз смикав би. А так трохи кут, і я чіпляв весь час е, каміння, коряги, і дуже багато було обривів. Ну нічого, я на це і розраховував, я знав, що так буде, тому піде. Друзі мої, на коня. Я весь час в своєму відео кажу: війна, не забуваємо про це. Як про це можна забути, якщо весь час нас хтось турбує? То ракети, то шахеди, ну нічого, тримаємось, тримаємось, ми обов'язково переможемо. Молимось за наших янголів, за наших воїнів, їм дуже важко. Ми цивільні, ми таке собі, ми переживаємо це і, ну, теж в небезпеці живемо, ну нічого, от воїнам, ай-яй-яй-яй-яй. Я, я собі не уявляю, наскільки це їм важко. Тому молимось за них, молимось обов'язково, е- допомагаємо нашим янголам, допомагаємо нашим воїнам. Ми обов'язково переможемо, все буде Україна, все буде у нас чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно.
Бажаю всім здоров'я, бережіть себе, до нових зустрічей. Бувайте!